Для того, щоб пізнати колір повноцінно, його спочатку потрібно зрозуміти на рівні фізичного явища, чим ми сьогодні з вами і займемося. Всі ми знаємо Ісаака Ньютона як талановитого фізика та його закон всесвітнього тяжіння. Але чи знали ви, що він також зробив вагомий внесок у розвиток кольору? Більшість освічених людей того часу вважали, що білий колір не може складатися з чогось. Поширеною думкою взагалі було те, що колір – це не властивість світла, а властивість самого предмету. У 1676 році Ісаак Ньютон, використовуючи трикутну призму, розклав біле сонячне світло на спектр кольорів. Він це зробив за допомогою самого сонячного світла, щілини та призми. Що ж відбулося? Сонячне світло, проходячи крізь щілину, потрапляє на призму. І призма розділяє біле сонячне світло на кольоровий спектр. Кольорова смуга переходить від червоного до помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Вам це нічого не нагадує? Можливо, нашу веселку? Люди й раніше знали, що, проходячи через скляну поверхню, світло переламлюється і створює веселку. Але це пояснювали дефектом скла. Але Ньютон пішов далі. За допомогою збіжної лінзи він зібрав всі кольори і отримав знову біле світло. Це було вау! Про своє відкриття Ісаак Ньютон писав: «Найбільш дивовижна суміш кольорів – білий колір. Не існує такого сорту променів, який окремо міг би викликати білий колір. Він завжди складений, і для отримання його потрібно усі вище згадані кольори в правильних пропорціях. Часто я із здивуванням спостерігав, як усі призматичні кольори, сходячись і змішуючись так само, як і світло, яке падає на призму, знову давало абсолютно чисте і біле світло, яке помітно відрізнялося від прямого сонячного світла тільки у тому випадку, коли застосоване скло не було цілком чистим. Ще одним відкриттям було те, що якщо спрямувати спектр кольорів через збіжну лінзу і забрати з цього спектру хоча б один або декілька кольорів, то в результаті ми отримаємо не біле світло, а додатковий колір. Наприклад, якщо перегороджено шлях зеленому кольору, то в результаті ми отримаємо забарвлення червоного кольору, що буде додатковим до зеленого. Якщо видалити жовтий колір, то кольори, які залишилися, в результаті створять фіолетовий колір, який і буде додатковим до жовтого. Які ми можемо зробити висновки з цієї частини?
що ми навряд чи ви сиділи і дивились такі на біле світло і думали: у, напевно, це біле світло складається із спектру кольорів червоного, зеленого, жовтого, фіолетового, блакитного, синього. Ні, ви дивились і бачили, що це біле світло. Тепер ви будете знати, що це біле світло, воно не безбарвне, воно має свій окрас. Просто, на жаль, наше око, можливо, не на жаль, <laughs> наше око не бачить їх. Воно уже сприймає кінцевий результат.